Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see. Ви вже тут? I didn't even get to drink my coffee. I didn't even get to drink my coffee. Я навіть не встиг випити кави. Добре, ходімо. Oh, I'm just making breakfast for my girlfriend while she's still sleeping. I'm just making breakfast for my girlfriend while she's still sleeping. Я готую сніданок дівчині, поки вона ще спить.
Коханий, може, час вже познайомитись?
Ой. Вітаннячка! Мене звати Кирило Макашов, і англійська стала невід'ємною частиною мого життя років так 12 тому. Я автор курсу English Academy, на якому мої студенти будують міцний фундамент з повного нуля до твердого рівня А1 за 12 тижнів. Що? 12 тижнів? Та за 12 тижнів я і англійську вивчу, і он в Google влаштуюсь працювати. Ти мені ще скажи, що треба домашки робити, займатись кожного дня та зубрити, та? Ну, так. А ще треба вчити лексику, робити тести, розмовляти англійською, слідувати розкладу занять. Ага, звісно, зараз я все життя ставлю на паузу, все кидаю і 24 на 7 починаю займатись твоєю англійською, та? Ти давно взагалі останній раз в інтернет заходив? Там вже давно з'явились усі тренажери, додатки, ти можна просто 15 хвилин на день і без напрягу. Ну, добренько, бажаю успіхів. Можливо, ви також потрапляли у цю пастку пошуку легкого шляху вивчення англійської. І, скоріш за все, цей шлях закінчувався так і не розпочавшись з однієї простої причини. Тому що насправді англійська – це нелегко. Це як працювати над удосконаленням свого тіла. Потребує навантажень, регулярності і балансу. І працює тільки в комплексі із здоровим харчуванням. Це як оволодіти новими навичками або професією. І щоб бути дійсно класним, затребуваним спеціалістом і заробляти на цьому гроші, потрібні навички та досвід. Це інша мова, народ. Неможливо володіти іноземною мовою, приділяючи цьому всього 15 хвилин в день в якомусь застосуночку, коли на фоні грає музика, ти щось готуєш і паралельно граєшся з собакою. Це не про тебе. Ну окей, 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 добре. І що ж ти запропонуєш? Я пропоную завітати на мій онлайн-урок True English, де ми із вами за 1,5 години розберемо наступне. П'ять основних принципів, завдяки яким реально вивчити англійську мову. Чотири техніки, щоб почати розмовляти англійською, навіть якщо нема із ким практикуватись. Неочевидні можливості, які перед вами відкриває англійська, а також міфи щодо опанування англійської мови.
I need to want. I like to play. I like playing the guitar. Що робиш? Ой, та я манав всі ваші всі методики навчання. От ти зараз подивишся, я буду сам місяць навчатись і буду шпрехати, спікати краще твого, ясно? До речі, на онлайн-уроці для вас буде тест, щоб визначити, який формат навчання підходить саме вам: самостійний або у супроводі викладача.
Playing the guitar.
Okay.
She hates cooking pasta. She hates cooking pasta. Okay. Hates.
Опа, а що робиш?
А я цей.
Що цей? Що цей? Вивчаєш англійську за моєю методикою?
Yeah, you're right. English isn't easy.
Так, я не кажу, що англійська це просто, але це реально. Тож зробіть перший крок і завітайте на мій трушний онлайн-урок. Запевняю, ви з нього вийдете з абсолютно конкретними інсайтами, які допоможуть вам прийняти рішення щодо вивчення англійської мови. Could you bring me the menu? Ля, це що за вимова? Please. Leave me alone! Я записую відео для свого англомовного інстаграм-аккаунту.